Спека – це не привід виглядати не стильно. Стандартний набір майка та шорти не панацея. Існує безліч варіантів зробити свої образи цікавішими, і в цьому відео я розкажу вам як. Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст, яка допомагає жінкам знайти свій стиль через глибше розуміння себе. Якщо вам близька філософія стиль через індивідуальність, підписуйтесь на цей канал, ставте нагадування, щоб не пропустити нові відео. Також ви можете слідкувати за мною у Instagram або читати мій телеграм-канал. А сьогодні ми поговоримо, як же зробити свої літні образи цікавішими, не змінюючи при цьому весь гардероб. Поїхали! Перший прийом – це хустка куди завгодно. Легка хустка – це чудовий спосіб зробити ваші образи цікавішими, не змінюючи наявний гардероб. Їх дуже легко знайти у будь-якому сегменті, від люксу до мас-маркету. Але рекомендую все ж таки дивитись на склад. Ідеально, якщо вона буде з шовку або з віскози. Хустка може бути однотонна, спокійного кольору, щоб доповнити ваші стримані аутфіти, а може бути навпаки яскравою і стати акцентом, розбавити спокійні кольори, додати нотку такої грайливості та літнього настрою, особливо влітку, коли тягне прямо таки на яскраві кольори та додавання їх у образи. Хустка з принтом – ще один варіант, але при виборі такої зверніть увагу, щоб принт пасував вам за настроєм та характером. А коли кольори самого принту хустки будуть ще присутні у вашому образі, тоді це буде виглядати ще більш продумано та завершено. Але це не обов'язково. В'язати хустку, як я вже казала, можна куди завгодно. На голову, на шию, на пояс, на сумку, на руку, одним словом, куди вам заманеться. Наступний прийом – це кольорові акценти. Найчастіше наші літні образи не містять багато одиниць одягу, адже гратись у багатошаровість, коли на вулиці спека, так собі ідея. Отже, додати колір – це дуже класний прийом, щоб вирішити проблему скучних образів. Тут поле для експериментів безмежне. Наприклад, можна замінити звичну майку на більш яскравий топ, додати хустку або сумку, чи прикраси, або навіть манікюр. Головне, пам'ятайте, чим далі від обличчя, тим більш безпечна зона. Тому якщо ви не готові до сміливих рішень у образах, додайте колір у взуття, у сумку чи, наприклад, браслети на руках. Вони будуть далеко від портретної зони, а отже не будуть так сильно привертати увагу. Але при цьому будуть працювати на ваш образ. Або навпаки, якщо хочете привернути увагу, обирайте прикраси на шию, топи, сукні, якісь жилети, футболки яскравого кольору.
Тут же, як вам комфортніше, слухайте себе. І, до речі, про кольорові акценти. Це абсолютно спокійно може бути лише один яскравий колір, який буде працювати самостійно у образі, просто як така собі, знаєте, яскрава пляма. А можна дублювати цей колір аксесуарами. Наприклад, яскрава кепка чи хустка можуть повторюватись у кольорі браслетів на руках. Правило, що сумка має бути в тон до взуття, забули. Ви вільні робити, як хочете. Це вже, знаєте, таке застаріле правило стилізації. Третій варіант стилізації на літо – це цікаві фактури. Коли ваш образ на літо – це лише дві одиниці, то для того, щоб оку було за що зачепитись, класно обрати цікаві фактури. Наприклад, якісь плісовані у топі чи брюках або ажурні у спідницях. До речі, плетена сумка – це також фактура. Вона може бути з рафії, джута чи бамбука. Або більш такий універсальний варіант – це плетена сумка зі штучної чи натуральної шкіри. Щільні фактури та текстури не хочеться носити на собі влітку, але якраз у взутті так чи сумках це дуже класне рішення. Четверте – складні кольори. Перевага складних відтінків у тому, що вони не очевидні і не масові, і при цьому виглядають цікаво. Щоб легко зрозуміти, чи складний це колір перед вами, спробуйте його описати одним словом. Якщо не виходить, то цей відтінок можна вважати складним. Такі кольори можуть змінюватись залежно від світла, мати якийсь нюанс чи підтон. Це можуть бути також приглушені кольори, які, до речі, легко сполучати між собою, адже їх поєднує такий ефект напилення. Приглушені кольори не перетягують на себе багато уваги, але вже додають складності образам. Їх можна сполучати як з більш такими яскравими кольорами, і тоді вони вже стають фоновими. П'ятий прийом на літо – це прикраси та аксесуари. Влітку вони особливо важливі, адже, як я вже говорила, ми не можемо використовувати багато елементів одягу, і саме за допомогою аксесуарів та прикрас ми витягуємо наш образ на таку наступну сходинку по цікавості, додаємо глибини та вже тут такої вашої індивідуальності. До речі, багато хто забуває, але не варто. Про пояс. Навіть такий простий образ, як топ та джинси або джинсові шорти, він вже додасть глибини. Можна взяти, до речі, плетений пояс, чи з якоюсь цікавою фактурою, чи навіть з принтом або додатковими металевими деталями. Ширина також може бути різною від вузького класичного стриманого такого поясу до суперширокого акцентного. Тут же зважайте на ваш стильовий напрям та доречність до всього образу. Можна, до речі, використовувати одразу два пояси в одному образі. Це також може виглядати цікаво. Прикраси. Ну що, тут скажу лише одне. Будь-які прикраси ускладнять ваш образ. І мінімалістичні, і та стримані, і масивні, такі крупні. Їх може бути багато або, навпаки, лише щось одне.
Головне, щоб це було близько саме вам і за стилем, і за комфортом, що, на мою думку, також дуже важливо зважати на свою точку комфорту. Літом дуже класно можна грати з якимись браслетами на ноги, на руки, ланцюжками на талії або використовувати брошки чи зажими для того, щоб прикрасити одяг. Наприклад, додати на шлейку майки і створити таким чином асиметрію, так? Закрити можна один із гудзиків або всі одразу, або додати сережку у манжети сорочки. Більше, до речі, таких ідей, які я підглядаю найчастіше з подіумних показів, можете побачити на моєму телеграм-каналі. Посилання під цим відео. Ви можете використовувати всі з наведених прийомів одразу, по черзі чи лише один. Одним словом, додавайте лише те, що буде близько саме вам. Адже лише у речах, які органічно відображають вас, ви завжди почуваєтесь дійсно класно. А отже, і додаєте харизми вашим образом. А це найголовніше у вашому стилі. У коментарях пропоную поділитись вашими улюбленими прийомами на літо. Я почитаю, можливо, деякі дівчата також надихнуться. Ну що, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних відео. Пока!